Леонід глібов, вовк і кіт. В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості, братця, ні, в гості вовк не забіжить, а він прибіг, щоб де-небудь сховатися. Проклятий люд з собаками настиг, і рад би вовк, в які ворота вскочить, та лиженько йому куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить. Хоця та й плач. Ворота, як на те ж, кругом усі заперті, а дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився бать А гірше от людей од видимої смерті, коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає, Підскочив вовк і до кота мовляє. Котуці, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріший. Я хочу попрохати, щоб хто мене сховав на сей недобрий час, я б у пригоді став. Чи чуй Жомен той? За мною то женуться. Котуши, батечку, куди ж мені поткнуться? Проси мерщій Степана. Він добрий чоловік, волку вовкою сказав. Так я у його вкрав барана. Ну, так на до Дем'яна. Ей, дем'яна, я боюсь, як тільки навернусь, він і згадає поросятку. Біжиш, аж ген живе трохим. «Трохи, боюсь і з ним. З весни ще злий він за ягнятко. Погано ж. Ну, а чи не прийме клим? Ох, братику, теля я б його звів. Так, бачу, ти усім тут добре надоїв, хіт вовку і сказав. Чого ж ти, братику, сюди забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали. Щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини. Щоб ратику посіяв, те й пожни.